Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже ярмо моє любе, і мій тягар легкий». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо слово коротке, але те, яке має дати нам силу, полегшення, відпочинок, так як тут сказано, так як тут сказано, адже ярмо моє любе і тягар мій легкий. Яким чином отримати ось ту силу? І тут з вами знову вкотре задумаємося над такою справою, що для нас в Україні зараз є такий час, коли справді так багато людей кажуть про те, що вони втомлені. Втомлені, і коли ми, наприклад, чуємо військових, то вони абсолютно виправдано і абсолютно справедливо, правдомовно кажуть про те, що вони втомлені фізично. Хто з вас знає, як виглядає та сама військова служба, то крім того, що потрібно, наприклад, або копати, або щось носити, або потрібно е, стріляти чи ухилятися там від якихось пострілів, вибухів, е, то така річ, е, яка просто зараз є складною, це ну, температура. Мороз. Банально холодно. Холодно всюди, мокро, особливо в ноги, і миші, які постійно дошкуляють. Тобто є багато таких речей, які чисто фізично, просто дуже сильно фізично вимотують. До того всього постійно потрібно ходити в захисті, потрібно носити бронежилет, тому що в будь-який момент абсолютно може бути якийсь обстріл, ну хоча б той самий мінометний. І той самий бронежилет може врятувати життєво важливі органи, ну там серце, Тому потрібно його носити, а його носити це також тяжко. І коли нам доводиться, багато хто з вас спілкується з військовими і <laughs> питаємося, як ви, що ви, вони втомлені, вони втомлені фізично. Але також дуже великою мірою втомлені морально, чуючи про якісь непорозуміння, про якісь скандали, про якісь різноманітні неприємні речі, аж навіть мені також неприємно і не, не хочеться навіть про ці всі речі говорити, вкотре про це якось вголос самому проговорювати, згадувати. І це втомлює їх цілком виправдано. Е, окрім військових, які втомлені, напевно, багато людей по Україні також кажуть, ну, можливо, вже не настільки виправдано, але так само стільки людей вже протягом цих двох майже років кажуть про те, що от ми втомлені війною. Ну, ясно, що цю втому неможливо порівняти із тією ж самою втомою на передовій чи взагалі у всіх військових. Це просто дуже сильно різні вагові категорії, що про це якось там більш-менш якось е, говорити взагалі справедливо. Але, ну, тим не менш, багато людей скаржаться на те, що от втома, втома фізична, втома моральна, багато людей нарікають. Але щоб ми з вами могли подивитися на цю справу так трішки відсторонено, ну, наскільки зможемо, звісно, тому що ми всі люди і кожен дивиться з своєї точки зору і з е, пункту саме свого власного досвіду, <laughs> інакше ми просто, як люди, по-інакшому функціонувати просто не вміємо. Так от, якщо подивимося на те, а що робиться в тих країнах, в яких немає війни? Ну, тут ми могли би пригадати нас з вами, умовно кажучи, там, до початку повномасштабного вторгнення, бо тоді якби було АТО, тривало, але для багатьох людей воно все-таки було десь там. А зараз це там пересунулося на, на всюди. І навіть якщо люди знаходяться за кордоном, наші і в безпеці відносній, ну то все рівно ось ця моральна втома все рівно добиває. Так от, відсуньмо нашу таку е, досвід війни нашої, е, того, що ми переживаємо, ось цей наш досвід, і подивимося, а що ж інші люди переживають. А інші люди по світі ми бачимо, що переживають також дуже часто втому. Якщо ми поцікавимося, наприклад, різноманітними проблемами, труднощами сучасного покоління, сучасних людей, дуже часто також і молодих, то побачимо таку величезну проблему, що ці люди, можливо, не є втомлені фізично, але є втомлені якось душевно, тому що ми все більше і більше чуємо про якісь різноманітні душевні недуги, чуємо про е, е, вигорання, чуємо про депресію, чуємо про те, що геть дуже сильно теж і молодим людям виписуються різноманітні психотропні препарати, антидепресанти, і того всього насправді є дуже багато. Можна перераховувати різноманітні ролики, семінари, курси по оздоровленню, по тому, як зняти втому, як зняти стрес. І розмов на ось цю тему про цю втому, стреси, депресію, антидепресію, ці всі антидепресанти і так далі. Цього всього насправді стільки є, що ми можемо прокласти собі таку певну шкалу від цих спінерів, які є антидепресантами і мають знімати стрес у діток, хоча, мені здається, ця історія вже за цих років шість чи вісім, скільки там ті спінери люди вже бавляться, вже може і пройшла, ті всі попіти і всі інші якісь забавки, які є цими антидепресантами і мають стрес в діток знімати, по якісь хімічні препарати досить серйозної дії, які людину з одного боку узалежнюють, з іншого боку багато яких реакцій пригальмовують. Ну, словом, якщо ми навіть так побіжно подивимося на цю проблему, то вона насправді сьогодні є дуже великою. Е, ясно, що ми завжди будемо оцінювати дуже поверхнево, і якщо інших, то завжди в їхніх очах несправедливо, але завжди будемо казати про те, що ну, хтось там щось там собі вигадав. Але якщо хтось страждає, ну то, напевно, ця людина собі не вигадала. Напевно, якась причина тут саме є. Дивіться, що коли ми читаємо цей сьогоднішній фрагмент Євангелія, він коротесенький, він дуже сильно нас відсилає саме до того, про що читається в першому читанні. Читаємо Ісаю в Адвенті багато. І тут розповідається саме про молодих людей. І тут є прекрасні слова про те, що от коли хтось там втомлений, а переключаємо свою увагу, фокус своєї уваги саме на Бога і кажемо: Господь Бог вічний, Творець кінців землі, захоплюємося Його зорями, Його усім сотворінням. Можливо, тоді, коли писалися ці рядки, і люди дивилися на зорі, то думали, що ну от просто є велика земля, і вона велика, вона найбільша на цьому світі, і там дрібнесенькі якісь там зірочки в небі, там, ну, там щось там собі мерехкотить. Ну, але їх багато. І хоча б як Авраамові обіцялося від Бога, що він матиме потомство як зорі на небі, то думалося там, ну, там зорі на небі, пісок на березі морському, ну, щось таке маленьке, дрібненьке, його, його просто багато. Ось такий собі синонім, що чогось багато.
А сьогодні ми з вами знаємо, що зорі – це щось настільки велике, і його є настільки багато, що навіть е, світло тих зірок, яких ми бачимо зараз, це те світло зірок, яке мільйонами років тому до нас летіло. Світло летіло. А світло рухається найшвидше. І, можливо, тих зірок вже давно немає. А ми зараз тільки їх бачимо, але ми їх бачимо такими, якими вони були там мільйони років тому. І коли просто усвідомлюєш собі ось розміри е, Всесвіту, в якому ми знаходимося, час, за який долітає те саме зображення тієї чи іншої зірки, то це насправді зачаровує. Ну, мене особисто, не знаю, чи ви над цим задумувалися, але е, я зараз, е, коли десь там потрапляю на якісь ролики, слухаю когось, е, якихось там науковців, які розповідають про те, як вони там досліджують ті зірки, як це все виглядає, і пригадую собі дитячі юнацькі роки, коли десь там сидів своїми там друзями, ввечері десь там ми сиділи, розглядаючи зорі, сузір'я, намагаючись зрозуміти, яке воно, що воно, де воно. І сьогодні усвідомлюю, наскільки це все велике, просто гігантське. Так от, і тут розповідається про те, що підійміть угору ваші очі і подивіться. І тут бачимо такий певен заклик: відірвися від цієї землі. Відірвися, подивися на Всесвіт, подивися, що це життя, те, що Бог сотворив, воно є набагато більшим, ніж ти бачиш. Можливо, те, що Бог готує, фантазія Божа набагато більша, ніж твої проблеми, які тобі здаються нескінченними. Ну, але ми можемо, ну, не знаю, можливо, як ті кури, постійно дзьобати зерно, постійно дивитися в землю і не бачити нічого, не мати коли подивитися вгору. Ну, подивіться, навіть в приказці так і кажеться, що настільки запрацьований, що і немає коли там вгору глянути. Так от, сьогодні чуємо цей заклик конкретно. Подивіться вгору, подивіться на зорі, захопіться ними, зачаруйтеся їхньою красою, подумайте про розмір цього світу. Але <laughs> тут, повертаючись до тих дослідників космосу, не дослідили, немає, ми не знаємо, які є межі космосу. Ми не знаємо, наскільки цей світ є великий. Щось там досліджували про галактики, що, щось там досліджували про групи галактик, щось там знаємо трішечки про наші сусідні е, галактики, сукупчення, знаємо про якісь там кластери, що цей всесвіт виглядає як якась така, немов би, чи то павутина, чи то так, така пір'їнка, і, і він такий гігантський і нескінченний, але меж його немає. Ми не знаємо, не маємо способу дослідити, наскільки це все велике, в чому ми знаходимося. І це нам розповідає знову ж про того ж самого Бога. Але далі це читання е, говорить про те, що Бог не, не втомлюється. Господь Бог вічний. І тут знову ми, коли задумаємося про Всесвіт, задумаємося про роки, коли цей Всесвіт з'явився, як з'явився, ми задумаємося також і про Бога. Це прекрасні думки. Не потрібно від цього тікати. Потрібно час від часу задумуватися над цим, скільки ми як людство існуємо на землі взагалі. І ці роздуми, ну, я так гадаю, не знаю, як ви, але мене ці думки підштовхують до того, щоб намагатися усвідомити собі, наскільки гігантським і велетенським, всемогутнім є сам Господь Бог, творець цього всього, що ми там трішечки дослідили, капіночку зовсім. І далі. Він не втомлюється, не знемагається, розум його незбагненний. Ми не можемо зрозуміти, як хтось може не втомлюватися. Тому що все, що ми знаємо, втомлюється. Втомлюється людина, коли працює, втомлюється худобинка, якою би міцною, сильною вона не була, так, чи то буде, не знаю, там кінь, чи то буде якийсь гепард, ну він бігає швидко, але недовго. Чи то собачка зможе там з людиною, наприклад, бігти досить довго. Ну, до речі, одна з причин, чому собаки разом з людьми. Ну, тому що можуть довго бігти як людина, а людина досить витривала істота. І дивимося, що все рівно, наскільки би сильною якась там істота не була, навіть там захоплюємося якимись там марафонцями, уявіть собі, людина пробігає, скільки там марафонська довжина? сорок два кома чотириста метрів, так? сорок два кілометри майже з половиною. Пробігає людина взагалі. Ну, це щось неймовірне. Ось, якщо ви дивилися, наприклад, трансляцію з інгресу єпископа Миколи Лучка, то він бігає на півмарафону. Ну, тобто пробігає, що там, сорок один, двадцять один кілометр, по ідеї, так? На півмарафон. Слухайте, ну це реально багато. <laughs> Хто з вас трошки бігав на довгі дистанції, там чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів, ну це, це особисто мій найбільший рекорд тоді, коли я там був в добрій фізичній формі. Ну, то це, це для мене вже було просто щось неймовірне і дуже сильно велике. Ну, от уявіть собі, люди бігають на півмарафони, люди бігають марафони, а є такі люди, які бігають взагалі більше, є багато історій про одного такого, здається, австралійського фермера, <laughs> який взяв участь в такому забізі на багато-багато кілометрів, то там якийсь супермарафон був, здається. І він виграв його, тому що йому не сказали, що можна зупинятися на сон. Він просто біг собі кілька днів підряд, без сну, просто-напросто, не втомлюючись. Але ну, це радше винятки, бо зазвичай все втомлюється, чи то людина, чи то худобина, чи то техніка навіть втомлюється. От який би там не був досконалий механізм, якийсь там насос, якийсь автомобіль, якийсь комп'ютер, все рівно потрібен якийсь час, щоб його обслужити, тому що якісь там деталі зношуються і е, втомлюються. А про Бога ми читаємо про те, що Він не втомлюється. І коли розуміємо, знову ж, розміри того <laughs> самого Всесвіту, нас це дуже сильно захоплює. Але тут ми чуємо таке вже порівняння від Бога до того, що нам близьке, і що нам, можливо, набагато більше зрозуміле. Він дає змореному силу, він знеможеному дає міць. Ну і тут знову ж перегукується перше читання з Євангелієм дуже сильно. І знову ж я пригадую, що коли ми з вами переживаємо таку епоху втомлених людей, людей, які кажуть, що ось ця депресія, втома, вигорання, багато яких інших епітетів, що потрібно людині відпочити. І ця втома як фізична, так і моральна, душевна, що людина опустошена всередині. І тут ми бачимо, що ця втома йде саме тому, що людина від'єдналася від джерела сили. Батарейка сідає тому, що не під'єднаний до струму. Тому що він дає змореному силу, він дає знеможеному міць. Ми маємо втому, бо не маємо Бога. І далі. Навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки хитаються, падають ті ж, хто на Господа уповає. І тут, коли дивимося, наприклад, на спортивну сферу, і знаємо, що спортсмен може бути дієвим, може осягнути якихось там неймовірних результатів тільки тоді, коли там має період молодості, коли там від юнацтва і десь там трішки до двадцяти, а потім вже починає старіти, потім вже не може давати такі самі результати, такої самої там влучності, швидкості, сили, тому що ну, просто-напросто організм вже не такий. В юності ще такий. Коли там читаємо якісь біографії якихось видатних спортсменів, то бачимо, що їх там тренували в спорті десь там з найменших років їхнього життя, вони ще там говорити не вміли, а вже там вміли бігати, стрибати, займатися якимось там тим чи іншим спортом. І тому вони змогли досягти якихось вершин, тому що в них це з дитинства разом з інстинктами взагалі все прийшло.
І розуміємо так, що коли якась людина вже має, ну, наприклад, так буду акуратний, більше двадцяти років, то хтось каже, що, ну, наприклад, у вісімнадцять щось було легше. Чому? Ну, тоді ще якби вгору рухається людський організм. А потім, коли людина вже має там сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, то вже відчуває, ох, колись було легше десь там щось підняти, щось зробити, якусь кількість справ зробити. Ну, тому що був зовсім інший організм. Було все зовсім по-інакшому. І ми ці людські обмеження бачимо. Але тут в Ісаї читаємо, що навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки хитаються і падають. Дозвольте, я вам наведу ще раз той самий приклад. Хто почує вдруге, пробачте, будь ласка, але цей приклад на мене свого часу дуже сильно вплинув. Так ніколи не забудуся такої історії, коли в один той самий день розмовляв з двома людьми. Це була дівчина, якій було, не знаю, років з двадцять. Молода, юна, але їй нічого не хотілося. Вона була прибита, їй не було нічого цікавого, в неї була така абсолютно апатичний настрій до всього, їй все було нецікаво. І розмовляв з чоловіком, який мав тоді, я не знаю, років десь шістдесят два приблизно. Це вже кілька років тому було. І з ним було надзвичайно цікаво. Чоловік розповідав про розвиток, про, про е, те, що можна ще зробити. В нього був такий юнацький запал. Ну, роки, шістдесят два роки, ну погодьтеся, це вже далеко не хлопчик. <laughs> Дуже часто це вже і дідусь в такому віці, так? Натомість бачення його було ось таким саме юнацьким. Тобто, от саме тут сьогодні читаю ці слова, і так мені цей приклад знову, ця ситуація, свідком якої я був, розмова з цими двома людьми, що навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки хитаються, падають. Так, не завжди молодість – це свіжість. Інколи молода людина внутрішньо може бути старою. А інколи літня людина вже в роках, вже яка має, ну, досить кволе тіло, але внутрішньо може бути налаштованою на пізнання, на цікавість, на те, щоб щось відкрити, пізнати, здобути. І це не завжди пов'язано з роками. Тобто наш внутрішній ось цей годинник, календарик, ми його все-таки налаштовуємо, і це не завжди пов'язано з роками. А інколи може бути так, що так само, як і кажемо, що от мудрість приходить з роками, ну, але інколи роки приходять самі. <laughs> Дуже часто тієї мудрості в літніх людей також може не бути. Це не автоматом. Ну і далі читаємо. Ті ж, хто на Господа уповає, відновлюють сили, здіймають крила, немов орел, біжать, не знають утоми, ідуть, не знемагають.
В опис чогось такого прекрасного, як це не втомлюватися, як це мати крила, як це пурхати, немов би той орел, долати величезні відстані, висоти, опір повітря, бути сильним. Зверніть, будь ласка, увагу, що більшість тварин на всіх гербах, то це саме орли. Птах, який захоплює всіх в різних гербах, ну, не знаю, там Сполучені Штати, Мексика, ще багато-багато яких інших там, Польща, Німеччина, можна ще перераховувати дуже довго. Всюди орли. Ну, орел вважається чимось таким найбільш шляхетним, ну, тому що, по-перше, велика пташка, а по-друге, ну, така сильна, міцна, потужна. Ну і тут порівнюється таку людину до орла, немов орел така людина буде. Ну і хотілося би нам бути орлами. Подивіться, як в нашу людську мову це теж так вийшло. Хтось про когось хоче сказати добре слово і каже, ну це просто, просто орли, орли. Можуть, сильні, да от дають, орли. Ну і ми би хотіли теж бути орлами такими, які зможуть усе. І питання стоїть ребром, а що ж зробити, щоб не знемагати, не втомлюватися, не втомлюватися навіть тоді, коли молоді вже падають на силах, на дусі. Щоб бути цим міцним. Що потрібно для цього робити? Ну і відповідь чуємо в сьогоднішньому фрагменті Євангелія. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок, щоб ми могли підзарядитися, щоб ми могли справді відпочити і відпочити, не втомитися тим відпочинком, то потрібно прийти до нього. Далі. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Ну і ось тут цей дисонанс, контраст, якесь заперечення логіки. <laughs> Ну, якщо ти хочеш отримати силу, візьми ярмо. Е, таке порівняння, ви, можливо, теж його знаєте, коли морських котиків е, в, для е, спеціальних сил, спеціальних військ е, Сполучених Штатів, якщо я не помиляюся, це морські котики саме, їх готують, тренують, е, то там є така вправа. Потрібно, е, зв'язують військових, здається, не знаю, там руки чи ззаду, чи якось так. Руки, ноги зв'язують і кидають в басейн. Ну і е, якийсь час людина тримається, а потім що потрібно зробити? Ну і випробування полягає саме на тому, що е, потрібно випустити повітря, опуститися на дно І коли вже опуститься той чи інший на дно, зв'язаний ще раз, ну тобто це психологічно потрібно не дати себе зламати, що не побоїться такий чи інший військовий, чи кандидат на того самого військового, щоб пройти цей тест. Опускається на дно і потім зможе відштовхнутися від цього дна і тоді зможе виплисти на поверхню, а інакше просто-напросто буде тонути. Тобто спробувати е, потонути не для того, щоб потонути. Натомість той, хто буде намагатися втриматися, навпаки, буде тонути. Е, звучить нелогічно, але ну, ось е, способи про поведення себе на воді для того, щоб вижити, ну, показують про те, що тільки таким чином можна втриматися на воді. Е, ну і ця річ насправді є досить такою страшною, чесно кажучи, коли про це довідуємося. Так от, тут Ісус нам так само пропонує. Хочеш втриматися на поверхні, хочеш не потонути, ну, то тоді тони. Візьми ярмо. Ти візьмеш ярмо, тобі буде складно. Потрібно побороти цей бар'єр, передусім психологічний, що потрібно немов би піти на дно з цим тягарем, але пізніше ти з цим тягарем випливеш і втримаєшся на поверхні, не потонеш. Ти пройдеш цей тест, тебе візьмуть в ці спеціальні сили. Ти будеш цим спецназівцем. Ну, коли просто ми пробуємо це собі усвідомити, це щось насправді жахливе, це на межі е, витримання просто людини у фізичному плані, але передусім у моральному. І тут ми розуміємо, наскільки це все складно. Ну і от саме про цю складність говорить і Ісус. Що якщо ти хочеш не втратити сили, то втрачай їх зі мною. Якщо будеш втрачати сили на те, що моє, якщо будеш моїм співучасником, якщо нестимеш ярмо моє, то тоді тобі не буде важко. Всі інші ярма, якщо будеш нести, тобі буде важко. А зі мною тобі важко не буде. Хоча потрібно взяти ярмо. І щоб усвідомити всі ці речі, це насправді складно. Це насправді непросто. Але потрібно це назвати по імені ще раз. Ніколи людина не буде повністю вільною. Завжди, що б ми не робили, маючи, наприклад, ту чи іншу залежність, беручи на себе той чи інший обов'язок, людина бере на себе якусь втому, тому що все від нас вимагає ресурсу, сил, уваги, часу, <laughs> втоми, все з нас викручує наші сили. І тільки тоді, коли ми це робимо для Бога і Боже, тоді ми навіть коли втомлені, то ми не падаємо під цією втомою. Ми отримуємо ще більше сил. Це важко зрозуміти, це важко прийняти, але іншої ради немає. Інакше потонемо. Нехай це Боже Слово важке, складне, але яке дає надію, потіху, стане для нас підтримкою в цьому світі, в якому так багато депресій, вигорання, втоми. Амінь.